Який сьогодні прекрасний сонячний день. Бог нам дав зірку, сонце, яке дає нам світло і дає нам тепло. Нам дуже подобається жити у світлі. Нікому не хочеться постійно знаходитися в темряві. Це незручно, некомфортно, та ще й можна себе покалічити. Так само в наших домівках є світло, яке допомагає нам бачити, куди ми йдемо, що ми робимо. Наскільки важливо, щоб у нас було духовне світло і будувати всі сфери свого життя з Господом. Люди сьогодні знаходяться в брехні, в сплошній темряві. І всі сфери життя будуються неправильно. Люди не знають, хто вони, куди вони йдуть, що буде в майбутньому, які далі події будуть, як будувати сім'ю, виховувати дітей, як правильно вірити в Бога. Абсолютно у всіх сферах життя темрява. Чому? Тому що немає в житті Ісуса Христа. Ісус Христос є світло, який просвіщає всі сфери нашого життя. Ісус – наша зірка, Ісус – наше світло. Ідіть до Господа.